Що вас чекає у червні? Давайте спитаємо у карт, що вас чекає у червні в особистих стосунках, в особистому житті. Ну, зараз уже щось чекає, зараз подивимось. Зразу покажу карту, яка вилетіла. Це двійка мечів, карта, яка каже, що ви знаходитеся зараз у такому внутрішньому діалозі, коли ви не знаєте, що вам робити, бо емоції від вас вимагають одних рішень, а розум інших рішень. І це такий когнітивний дисонанс, коли я не знаю, що мені робити, не тому, що в мене нема рішень, а тому, що ті рішення, які в мене є, вони протирічать а, моїм почуттям. Почуття кажуть, що вони не хочуть приймати такі рішення. Серце не голосує за а, пропозицію розуму. І врешті-решт ви нічого не робите, ви не приймаєте якихось рішень, не робите ніяких кроків, ви в паузі, ви чекаєте. Ну, давайте подивимося, що буде далі у червні, чи зміниться ця ситуація і що вас чекає в особистому житті у червні. А, зараз. Ну, по-перше, розум і почуття продовжують правити бал, але ви жінка дуже така енергійна, запальна і, знаєте, у вас дуже багато пристрасті. Ви королева жезлів, ви королева енергії, ви королева руху вперед, і ви ніколи не зупиняєтеся на, надовго. Та пауза, в якій ви знаходитеся зараз, вона не зупинить вас надовго. І у червні ті, той стан, в якому ви будете знаходитися, це, власне, стан задоволення. Тобто ви все-таки надасте перевагу своїм почуттям, але бажання поставити крапку і врешті-решт визначитися у тому питанні, яке було для вас дуже важливим, воно також буде актуальним. Чи зробите ви це, чи дійсно вам вдасться поставити крапку і вирішити це питання для своєї задоволеності? Ви будете над цим працювати. Дивіться, карти показують, що той конфлікт, який виник у вас в особистому житті, він буде актуальним і у червні також. Ви будете намагатися якось вирішити цю ситуацію, але насправді рухатися будете дуже повільно у вирішенні саме цієї ситуації, і вирішуватися вона також буде дуже-дуже повільно. Ви будете прикладати багато Прикладати багато зусиль для того, щоб зрушити цю ситуацію з мертвої точки, щоб вона почала якось просуватися вперед. Вам це вдасться, але просування буде дуже повільним. Знаєте, Лицар е, Пентаклів, карта дуже повільна. Прогрес позитивний буде, але, знаєте, він такий, що його буде важко роздивитися. Буде, е, ну, буквально по там якоїсь там чайній ложці в час про щось відбуватися, і ці зміни вони будуть майже непомітними. Але будуть. Будуть, буде щось позитивне, тому що ви не припините е, намагання вирішити цю ситуацію. Тобто ви не склад- не складете руки і будете продовжувати працювати над тим, щоб ситуація вирішилася. Тому вирішення її певне буде, але тільки що дуже-дуже повільне. Ну, всьому свій час, як то кажуть, е, краще повільно, аніж ніяк.